Підрозділ втратив е, дуже, е, дуже порядну людину, сина своєї країни, який, не вагаючись, розуміючи, розуміючи те, що, е, що може бути, він е, прийняв бойове завдання, вирушив на ротацію хлопців, але до позиції вони не доїхали, були атаковані F P V-дроном вражим, внаслідок чого Денис загинув.
Про нього можете розказати, який він був у боях,
Чи давно він в вашому батальйоні?
В батальйоні він у нас з самого початку створення батальйону. Знаю його е, тільки з кращої сторони. Виконуючи бойові завдання, підрозділ виконував на Суджі. Він також знаходився безпосередньо в зоні бойових дій. Ніколи він не від-, не відмовлявся від виконання завдань. Справжній герой. Герой для батальйону – це дуже важка втрата.
як він себе проявляв, як, як військовий?
Як військовий, він, ну, по-перше, він був лідером в колективі. У нього, ви знаєте, як це настільки була світла людина. Ми з ним, з ним спілкувалися на різні теми. Він мені розказав про свою сім'ю, про батька, про родину, про дружину. Ну, про все ми спілкувалися. Він був для мене дуже близькою людиною. Тому, тому мені дуже боляче навіть давати вам інтерв'ю.